Шановні друзі, всім привіт! Приїхала до нас така класна Тесла з лізингових аукціонів. Це у нас S75, 2018 рік. Два моторчики. Це офіційна дилерська Тесла. Повністю має гарантію до 26 року на батарейку, плюс на привода. Тобто це одна з самих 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 крутих моделей по співвідношенню якість, надійність, потім ціна. Машинка у нас в такому синьому крутому кольорі. Як бачите, на сонці цей колір прям, ну, я вам не можу це передати, але цей колір дуже-дуже крутий у нас. Вона у нас прийшла, ну, в стандартній комплектації. Зараз вам покажу салон. Це у нас Gen 3. Такі у нас круті сидіння. Це у нас машинка, як ви бачите, має пробіг 160 тисяч, але сидіння тут взагалі не затерті, не зачухані. Вона прийшла в такому у нас стані. Кермо так само можемо подивитися, воно в хорошому стані. Тут у нас показано модельку, панорама. Машинка в дуже доглянутому стані на фірмі. У нас на хорошій резині Goodyear. Резина майже нова у нас, а можливо, і нова, якщо я не помиляюся. Машинка дуже круто виглядає на сонці, особливо коли вона гарно вимита. З двома комплектами зарядки. Ось такий у нас багажник. В принципі, хороша машинка за свої гроші. Якщо вас цікавить, звертайтеся, з радістю вам допоможемо. Крута машина по дуже хорошій ціні для наших клієнтів.